Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, легендарний Mercedes Е-класу E280 2000 року випуску, оснащений двигуном 2,8 літрів бензин з автоматичною коробкою передач на задньому приводі, гарна зимова гума на литих дисках, гарний стан, авто доглянуте, повністю обслуговане, нарікань абсолютно ніяких немає, вкладень не потребує, є тонування скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані. Управління світлом, мультируль, круїз. Пробіг даного авто 344 тисячі кілометрів. Штатна якісна мультимедіа, є підігріви передніх двох сидінь, є обігрів заднього скла, клімат-контроль в комплектації, автоматична коробка передач, електропакет, все є, все, що можливо. Автомобіль, повторюсь, повністю обслугований. Приємна ціна 4490 американських доларів за такий автомобіль в такій комплектації. Це дуже приємний цінник. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.